UYN – це італійський бренд, дуже технологічний та преміальної термобілизни. Виробництво UYN знаходиться теж в Італії. Компанія співпрацює з наступними збірними зі зимових видів спорту. Це Чехія, Словаччина, Словенія, Італія, Німеччина, Сполучені Штати, Китай тощо. Тобто бренд дійсно дуже крутий. І колекція термобілизни UYN складається з наступних серій. Серія Evolution – це максимально комфортна та анатомічна термобілизна, яка виготовлена із нейлону під назвою Natex. Цей нейлон на 25% легший, ніж звичайний нейлон, та на 50% краще відводить вологу. Також в цій термобілизні використовуються наступні технології. Cool Vent – це повздовжні повітряні канали в самій тканині, які охолоджують шкіру. Потім Heat Memory. Heat Memory – це мікроскопічні кишеньки з повітрям, теплим від шкіри, який забезпечує гарну теплоізоляцію. Та Hypermotion – це спеціальна конструкція термобілизни, яка дозволяє вам вільно рухатись. Серія AMBITYON є більш теплою, ніж Evolution термобілизною, яка відрізняється особливо високими теплоізоляційними якостями. Вона спеціально розроблена для занять зимніми видами спорту в особливо холодні дні. Також ця термобілизна є хітом продажів в магазинах Екстрем Стайл. Спортивна серія термобілизни Resilion відрізняється високою щільністю та компресією. Компресія збільшується від периферії до центру футболки. Завдяки цьому покращується циркуляція крові та зменшується вібраційне навантаження на м'язи. Також ця серія має стабілізувальні ребра Meta-Ribs в зоні плечей та на ліктях. Ця термобілизна створена для заняттями зимовими видами спорту високої або середньої інтенсивності при середній температурі приблизно мінус 5 градусів. Серія Fusion – це найтепліша термобілизна в лінійці UYN. Вона створена з суміші тканин Natex, натурального полімеру та мериносової вовни. Завдяки цьому термобілизна дуже тепла, дуже приємна до шкіри та має виражений антибактеріальний ефект. Завдяки цьому вона довго залишається свіжою. Дитячі комплекти серії Vision Junior складаються з термофутболки та термоштанів і створені для того, щоб дітям було зручно займатися зимовими видами спорту в холодну погоду. Завдяки технології 3D Cool Vent та технології Dry Light зайва волога швидко випаровується та шкіра залишається сухою. Також маленьким спортсменам буде дуже зручно в цій термобілизні завдяки безшовній конструкції.